Поколінь нашого роду називали цей мирний острів своєю домівкою. Але поза рифом на нас чатує небезпека. Легенда каже про героя, що помандрує на пошуки напівбога Мауї. І вдвох вони врятують нас усіх. Човен! Човен. Це... <плес> мауї переверний. На півбог вітру та моря. Я бая... герой людей. <плес> Що? Якщо точно мауї Переверти на півбог вітру та моря герой людей. Я перебив, отже, далі герой людей. Слухаю. <плес> Я не вирушу плавання з якимось дівчам. Це моє каноє, і ти мусиш пливти до. Трохи несподівано. Океан дружить зі мною. Але для нас то цілий океан халепи. Кокомора. Кокущо? Вони такі кумедні. Під вітрилом. Звідані води. Ваяна! Я тебе витягну! Мавий ролий! <говори> Припливли в самісеньке сідало. Ваяна! кота і. Ми спустимось у Монстрів? Не хвилюйся. Воно десь далеко внизу. Я й досі падаю. З 22 грудня у кіно.